Далі я хочу передати слово панові Богданові Лисаку.
Дякуємо вам дуже.
Дякую. Я, по-перше, хотів би <clears throat> вас всіх е, привітати, що ми тут все-таки можемо зібратися і обговорити е, таку тему для нас болючу. Е, хотів би погодитися з вами е, в тому, що е, головною проблемою сьогодні є незнання і небажання влади це знання доставити до е, українців. Лише ми ось власними силами можемо якось е, намагатися е, дістати ці е, так настільки важливі знання для нас. Е, ще хотів би е, додати до ваших слів про те, що ви казали е, про кладовище. Е, у мене батько з Черкаської області, е, з Виногродського району, є таке село Майданівка, і там е, стоїть пам'ятник загиблим е, жертвам Другої світової війни. Ось, по-моєму, двісті-двісті тридцять чоловік. А і бабуся моя підрахувала, ну приблизно підрахувала, що е, від Голодомору тридцять другого — тридцять третього років загинуло, померло людей більше, ніж від е, фашистів. Це також факт такий кричущий. І тепер до моєї доповіді я хотів би перейти. Е, сьогодні, на сьогоднішній день до сих пір відбувається те радянське зомбування українського населення, е, і в даному випадку з російської сторони. І я хотів би навіть зацитувати російського історика і тележурналіста Ніколая Сванідзе, який зазначає, що, цитую, «Нет специальной темы Голодомора на Украине, и это преступление против всех народов Советского Союза. Ни в одном документе нельзя найти, что Сталин преследовал цель наказать именно украинского христианина. Украина просто зерновая республика, как и Кубань, как и Южный Урал, Поволжье, Северный Казахстан». В принципі, дещо з такою ж позицією виступає президент Росії Дмитро Медведєв у листі в дві тисячі восьмому році як відповідь на запрошення президента Ющенка поставити свічку жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Як вже зазначалося, попередній доповідач зазначав, що на Кубані жило надзвичайно багато українців. І не тільки на Кубані, існує дуже багато, існують території українські автохтоні, де українці живуть як автохтони, і виникли в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті нові українські етнічні території. Території, де вони поселилися впродовж останніх декількох століть, і це є Кубань, Південно-Західний Сибір, Північний Казахстан, Нижнє і Середнє Поволжя, і навіть Далекий Схід. І про Малиновий клин, тобто Кубань, вже досить багато було сказано. Я хотів би лише додати дещо в цифрах, що було сказано, що двадцять третього року близько двадцять відсотків на Кубані було українцями населення. А хотів би ще привести дані відповідно до перепису населення Російської імперії по Кубанській області за тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, то відповідно до цього перепису сорок сім відсотків населення Кубані було українцями. І про те, що ви розповідали про українські школи, то у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на Кубані вже існувало сто сорок вісім українських шкіл. Це просто надзвичайне число.
Так. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вийшов акт, за яким Кубань проголошувалася самостійною Кубанською Народною Республікою. А ще через декілька днів після цієї дати на приватній нараді було прийнято рішення розпочати роботу по приєднанню Кубані на федеративній основі, основі до України. Це досить теж кричущий факт. Тобто населення кубанське все ж таки до своєї батьківщини, вони себе національно усвідомлювали, і їхня мета була зрозуміла. Наступним Сірий Клин, це неофіційна назва регіону компактного проживання українців у Південно-Західному Сибіру і Північному Казахстані. Вперше українці з'явилися на теренах Сибіру разом ще з загоном Єрмака Тимофійовича, але все-таки масове заселення почалося в кінці, в другій половині дев'ятнадцятого століття і різко зросло після спорудження Транссибірської залізниці та Столипінської реформи, відповідно наділу безземельним, безземельних села, селян вільними землями у Сибіру. Українці селилися в основному поблизу цієї залізниці, займалися землеробством і тваринництвом. Коли настав е, великий терор тридцятих років, відповідно репресовані були і серед е, новосибірських українців. За переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у степовому краю проживало один мільйон триста п'ятдесят вісім тисяч українців. І виділяють смугу шириною сто п'ятдесят — п'ятсот кілометрів, у якій українці становили більшість. Її площа, задумайтесь, близько чотирьохсот шістдесяти тисяч квадратних кілометрів, що приблизно дві третини е, сьогоднішньої української території. Це надзвичайно великі території. І ця е, смуга простягалась від Оренбурга на заході до Семипалатинська в передгір'ї Алтайських гір на сході. На цій території українці становили більшість у сорока чотирьох районах з вісімдесяти одного. І всього на тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік вони складали сорок з половиною відсотків всього населення, в той час як казахів нараховувалося двадцять сім відсотків, а росіян двадцять два відсотки. Це саме на північному Казахстані та Південно-Західному Сибіру. Там активно розвивалося українське культурне життя, і навіть в тисяча дев'ятсот десятому році в Микольську-Уссурійському було засновано першу на Зеленому Клині просвіту. Це я вже прийшов не до того, вибачте. Зелений клин далі йде. Зелений клин – це землі, українські, українські етнічні землі на Далекому Сході. За дослідженнями, треба підкреслити, радянського дослідника Кабузана, в тисяча вісімсот вісімдесят третьому — дев'ятсот п'ятому роках на Далекий Схід всього переселилося сто сімдесят дві тисячі вісімсот сімдесят осіб, з українських губерній сто дев'ять тисяч п'ятсот чоловік або шістдесят три з половиною відсотки всіх переселенців. У тисяча дев'ятсот шостому — шістнадцятому роках прибуло двісті п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот двадцять дві особи, з них українців сто шістдесят шість тисяч сімсот вісімдесят сім чоловік або шістдесят чотири цілих дві десятих відсотки. І на Зеленому Клині активно розвивалося Українське суспільне життя, як я казав, тисяча дев'ятсот десятого року навіть було засновано Просвіту. Серйозного поштовху українському руху надає Лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І найбільш потужним був у Владивостоці, навіть виникли певні організації українських політичних партій, есерів та соціал-демократів. Лідери українського руху в Зеленому Клині у своїй боротьбі робили ставку все-таки на допомогу великій Україні. Вони вважали, що якщо Україна, Велика Україна буде незалежною, то і вони зможуть відділитися від Москви. <clears throat> Навіть було серед населення Зеленого Клину кинуто клич «Всі на захист України». На третьому з'їзді, який відбувся в квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Всеукраїнського з'їзду Далекого Сходу, було прийнято рішення боротися вже за створення незалежного, незалежної української держави на Тихому океані та формування української армії Зеленого Клину. Проте, як і на Кубані, як і е, на, у Сибіру, Північному Казахстані, всі спроби здобути незалежність українцями е, надзвичайно жорстко присікалися. Е, я прошу згадати те, що я говорив на початку своєї доповіді, про слова і російського історика е, Сванідзе. І, як не дивно, дійсно Голодомор проводився не тільки в Україні, на Кубані, на Поволжі, на територіях Південно-Західного Сибіру, Північного Казахстану і навіть на Далекому Сході. Дуже цікаво співпадають е, території, адже саме на цих, е, саме на цих так, територіях більшість, е, переважну більшість мали е, українці. Виходить, можна повністю погодитися з твердженням пана Сванідзе, і немає окремої теми Голодомору в Україні, але є тема Голодомор саме українців, е, які тих соціальних одиниць, які боролися за свою незалежність, навіть знаходячись на територіях нерідних собі, не автохтонних, навіть на територіях далеких від своєї батьківщини. І навіть сьогодні під тиском жахливої просто русифікації, навіть сьогодні вони організовано дотримуються тих культурних свят, вивчення певних, певного вивчення мови, звичайно, їм це надзвичайно складно вдається, але вони стараються це робити. Навіть сьогодні можна просто взяти, зайти, існують офіційні сайти в інтернеті, і малиновий клин, зелений клин, жовтий клин, жовтий клин – це Поволжя. Тобто висновок є один. І важливим тому підтвердженням я хотів би навести уривок з висновку докладу Комісії Конгресу США з дослідження фактів голоду в Україні. Він, там написано, що це був не просто голод, а геноцид. Сталін організував його проти етнічних українців, де б вони не проживали. Ну, безумовно, безумовно, і з цим варто погодитися, адже, можливо, Сталін не хотів організовувати, напевне, винищення українців. Але, як, про, про що я зазначав, він Про- Результати українізації доводили, що території, які боролися за свою незалежність, могли знову почати боротися проти радянської влади і став-, намагатися статися, ставати незалежними, що, безумовно, йому було не потрібно, і крайніми вийшли українці. Дякую.